Значна кількість часу під час Генеральної конференції була присвячена чотирьом стратегічним стовпам церкви, які мотивують нас прийняти безповоротне рішення «Я піду на нове п'ятиріччя». Ці стовпи – це спілкування з Богом, ідентичність у Христі, єдність у Дусі та місія для всіх. Потрійна мета цих сегментів полягає в тому, щоб зміцнити стратегічні стовпи «Я піду», генерувати ідеї для впровадження у стратегічне планування та надати делегатам право голосу в цьому процесі, сказав заступник редактора Adventist Review, який був співведучим сесії разом з євангелистом Марком Фінлі. Це можливо. Перший раз, коли ми спробували таку духовну взаємодію в рамках нашої робочої сесії, і ми вважаємо, що це важливе питання, сказав він. Керівництво глобальних місійних центрів прийняло це як гарну ідею та можливість сприяти такій взаємодії між нашими делегатами. Сила малих груп. Було призначено 280 лідерів малих груп для обговорення певних тем. Кожному лідеру групи надали великий картонний знак, який він мав тримати, щоб інші могли легко його знайти. На знаках було 4 QR-коди, які лідери групи могли відсканувати та передати після обговорення кожної групи до управління архівів чи статистики і досліджень, яким керує Девід Трім, який об'єднає та передасть результати адміністрації Генеральної конференції. Одним із керівників невеликої групи був Чонет Стрікленд, секретар Великої Сіднейської конференції в Австралії. Він говорить: дискусії дали делегатам час зустрітися як команда, щоб обговорити стратегічні стовпи Генеральної конференції. Нам сподобалося спілкуватися з іншими представниками різних місій чи конференцій. Ми ділилися ідеями та досвідом щодо того, як ми провадимо церковні служіння. В середу, 11 липня, на ранковій сесії делегати зосередились на темі «Єдність в дусі». Як я піду висловлює єдність в дусі.
Стратегічний план «Я піду», якого церква адвентистів сьомого дня дотримується протягом 2025 та 2030 років, пропонує більше, ніж просто структуру. Вона пропонує духовне керівництво. Зосереджені на чотирьох стовпах: спілкуванні з Богом, ідентичності у Христі, єдності в Дусі та місії для всіх, церква закликає членів церкви не лише діяти, але і ставати єдиними. Перші два стовпи нагадують нам, що місія починається не з руху, а зі зв'язку, з особистого та постійного спілкування з Богом. Потім, через свідчення та богослів'я, ми знаходимо, що ідентичність – це не те, що ми конструюємо, а те, що ми отримуємо. Тепер повстає третій стовп – єдність у дусі, заклик, який є водночас і виходить за рамки часу та є нагальним. Не одноманітність, а різноманітність в єдності. У своїй основній доповіді Еліс Бразил, директор Інституту біблійних досліджень, звернувся до біблійної основи єдності. Єдність, сказав він, це не утопія, це не мрія, це дар Духа Божого церкві. Цей дар не вимагає однаковості. Купа цегли – це ще не єдність, пояснив він. Але коли ці цеглини з'єднуються, щоб побудувати дім, кожна зі своєю роллю, ми бачимо тоді справжню єдність. Дух не стирає наші відмінності, він наповнює їх божественною метою. Це проілюструє нам три біблійних портрети. Псалом 133. Єдність як священна олія, що тече з голови Аарона, як роса Гермону, що зрошує Сіон, символи божественного благословення та взаємозалежності. Євангеліє від Івана, 17 розділ. У своїй останній молитві Христос благав, щоб його послідовники були єдині, як Христос є єдиний з Отцем. Лист апостола Павла до Єфесян, 4 розділ. Заклик Павла зберігати єдність духа в союзі миру, а це ґрунтується на семикратній єдності. Перше – одне тіло, друге – один дух, третє – одна надія, четверте – один Господь, п'яте – одна віра, шосте – одне хрещення, сьоме – один Бог і Отець в усіх. Єдність є нашим свідком. Ісус молився за нашу єдність, наголосив Созуа, щоб світ повірив, що Отець послав Його. Іншими словами, єдність – це не просто внутрішня цінність, це публічне свідчення.
Коли ми живемо в любові крізь різні культури, поклоніння та точки зору, ми відображаємо образ невидимого Бога. Єдність означає любов, любов, яка нічого не вимагає. Натомість Елен Вайт писала: секрет єдності полягає в рівності віруючих у Христа. Причина всіх розділень, розбратів та відмінностей полягає у відокремленні від Христа. Зцілення по всій Румунії. Єдність у дії. Надихаюче свідчення єдності, сповненої духом, надійшло з Румунії, де Адвентистська церква розпочала загальнонаціональну ініціативу з медичної допомоги. У сільській місцевості, де доступ до медичного обслуговування залишається обмеженим, мобільні клініки та каравани надавали безкоштовну медичну допомогу понад 100 селам та 30 містам. Ці зусилля мобілізували понад 800 лікарів, 2000 медичних працівників та сотні студентів, пасторів та волонтерів, які служили разом як одне ціле. Разом вони надали допомогу на суму понад 3,5 мільйони євро. Абсолютно безкоштовно. У кожній мобільній клініці також були пастори, які молилися, ділилися літературою та пропонували підтримку, зосереджену на Христі. У понад 500 жінок виявили загрозливі для життя стани та були направлені на термінове лікування. Зцілююча робота Святого Духа. Марія, літературна евангелистка зі Сполучених Штатів, поділилася тихою, але зворушливою історією. Я зустріла ветерана Монтані, за дверима якого грала гучна музика, коли я постукала, згадувала літературна евангелистка. Спочатку він здавався байдужим, але я продовжувала молитись. Зрештою, чоловік зізнався, що слухав музику тільки для того, щоб заглушити травму війни. Раптом все стало зрозуміло, сказала Марія. Він не хотів згадувати той час. Вона дала йому екземпляр книги «Дорога до Христа». Він не хотів жодної іншої книги, сказала вона з посмішкою, але він взяв саме цю. І це було схоже на святий вплив. Історія перегукується з листом апостола Павла до Римлян, 8 розділ, 16 вірш. Сам Дух свідчить разом з нашим Духом, що ми діти Божі. Моліться, навіть коли відповідь затримується. Деніс, делегатка з Бразилії, поділилася непримітним заохоченням під час молитовної сесії. Моліться щодня, навіть коли здається, що Ісус зволікає з відповіддю. Це зволікання для нашого блага. Іноді єдність не видно в великих кампаніях, але вона відчувається в щоденній відданості, мовчазній довірі під час молитви за інших. Стиснуті руки над Біблією символізують єдність, одне тіло, один дух, одна місія.
Єдність – це не просто обов'язковість, це умова відродження та місії, як зазначив Марк Фінлі під час відкриття. Єдність згадується лише двічі в Новому Завіті, але концепція єдності з'являється понад 300 разів. Тіло Христове має бути єдиним, сказав Марк Фінлі. Ця єдність включає однакову віру, одну організацію та спільне керівництво, тоді вона найпотужніше впливає і виражає єдину любов від самого Христа. Бог покликав церкву адвентистів сьомого дня до пророчої місії та викупної звістки Святого Письма, як це проголошено трьома ангелами з книги Об'явлення Івана Богослова, 14 розділ, 6 по 12 вірші. Святий Дух наділяє церкву силою та скеровує її у виконанні цієї місії та проголошенні цієї звістки. Бог закликає кожного члена церкви, мене і кожного з вас з любов'ю проголошувати вічне Євангеліє, використовуючи духовні дари, якими Він наділив нас.